Хочу привітати всіх глядачів, ті, хто підтримує зв'язок саме через телеканал ем те ем. І ви вже звикли, що саме щоп'ятниці ми виходимо з проектом «Це важливо». Сьогодні будемо теж говорити про важливі теми, і саме сьогодні для цього запросили нашого гостя студії. Хотів би сказати, що насправді багато запоріжців про нього, і не тільки запоріжців знають, але для глядачів, хто вперше бачить нашого гостя, хочу вам презентувати Олександр Притула, президент Всеукраїнської федерації «Спас». Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго здоров'я.
А, сказав, що вас багато знають, тому що ви і, і, і студентів навчаєте, і взагалі є така активна а, соціальна людина, яка впроваджує свої якісь методики, тематики. І сьогодні поговоримо все, що встигнемо. А, я вас представив як саме очільника «Спасу», тому пропоную почати саме розмову. Чим зараз займається «Спас», чи триває і продовжується тренувальний процес, чи є якісь змагання, ну і взагалі, що спасівці зараз роблять?
Скажу дуже коротко, дев'яносто відсотків тренерів, старших учнів, вихованців, вони боронять Україну проти ворога сьогодні, бо сьогодні йде війна, змагання ми не проводимо, оскільки ні з ким проводити, але тренування, ті тренери, які залишились, в основному це наші дівчата, це Жаклін Літава, це Олександр Морфоладзе, це інші там, ну, і в Дніпрі тренери, і там, і на Київщині, і на Черкащині. Тобто ті, які не воюють, ті продовжують тренувальний процес. Сподіваємося, якнайшвидше буде наша перемога над Мордором, над цим, над орками. І я думаю, що тоді з новою енергією ми повернемося до змагань, бо просяться, просяться і просили і навіть воїни, які зараз ну, воюють із Росією. Багато телефонних дзвонків було влітку, щоб діти проводили, проходили табори, щоб була діяльність обов'язково. І це мене переконало, що діяльність Спаса, вона надважливіша, бо
Це не тільки спортивна складова.
це не тільки спортивна, це і вих-, насамперед виховна, а є правила, якими ми виховуємо нашу молодь, такою буде наша Україна. І саме за це варто боротися, битися, перемагати ворога, відстоювати Україну.
Скажіть, будь ласка, ось таке питання. Ми насправді ну, ну, мало знайти яких запоріжців, які не знають саме про, про Спас, про козацтво, про дух. І я чомусь пригадую, ось ви кажете зараз про дітей, пригадую своє дитинство. І тут, може, завдяки саме Голлівуду дуже багато зі, зі Сходу прийшло різноманітних у будь-якому вигляді якихось там бійців, якихось там традицій, шкіл. А ось саме Спас, чи робить він в хорошому сенсі експансію в світі в інші країни?
Ви знаєте, до війни ми почали це робити. Почали це робити навіть до початку війни з Росією, це я маю на увазі дві тисячі чотирнадцятий рік, бо війну з Росією ми постійно, Росія для, для України була агресор, але оскільки відбулося збройне вторгнення, да, ну, можна вважати це війною. Да? Загострення вже дві тисячі двадцять другий рік. І хочу сказати, дійсно, ми робили, бо ми були вже на порозі створення Міжнародної федерації «Спас». Я думаю, в цьому році вона буде створена. У нас є осередки, які працюють. «Спас» розвивається в Швеції, вже в Німеччині, в Польщі, але це дуже маленькі осередки, а оскільки ми не про...
І більше, мабуть, ви-, виходці саме з України, може, з Запоріжжя організовують.
Е, е, а, ні, вже ми працюємо.
Чи це зацікавлення саме іноземців?
Ми, ми працюємо вже з діаспорою, і навіть іноземці у нас цікавляться. І от ми минулий рік проводили фестиваль, у нас навіть був борець, який прийшов, приїхав на поясах боротися з Конго. Мало хто замітив його, але темношкірий борець, він приймав участь в боротьбі з козацької боротьби на поясах, досить непогано, він навіть третє місце зайняв. І тобто для мене, як для організатора таких змагань і розвитку спасу в світі, це дуже важливо. Ну, зауважте, колись дзюдо, джиу-джитсу – це був суто японський стиль, а зараз ми маємо бразильське джиу-джитсу, маємо там інші стилі різні, і це по всьому світу. Да? Дзюдо взагалі олімпійський вид спорту. Те ж саме і з єдиноборствами. В Японії дуже багато єдиноборств, в Китаї багато, але вони зробили експансію через свої бойові мистецтва. Те ж саме у нас в планах це робити. Тим більше у нас декілька національних видів етнічних. Це,
Це якась окрема, ну, так, взагалі для розуміння, є там олімпійські види спорту, є окрема група етнічних видів спорту, я так розумію.
ви знаєте, парадокс. От я розкажу історію. В рідній Україні ми витратили вісім років, щоб спас визнали видом спорту. Ну, це суто проблема совкова, проблема чиновника. Бо як тільки чиновник стає на якусь посаду, то він вважається самим розумним, найрозумнішим, самим таким, знаєте, ерудованим, він все знає і повчає. Да? Замість того, щоб згадати, що для чого ти прийшов? Для того, що ти найнятий працівник, менеджер, і мусиш піймати цей рух і зробити. І от коли ми в русі натикались на таких чиновників, бо я кажу, історія Спаса – це філософія суспільства. От ми колись знайшли чиновника, царство йому небесне, світла пам'ять справжнього, наш запорожець Віктор Степаненко. І він пішов на експеримент і відкрили при відсутності виду спорту дитячо-юнацьку міську спортивну школу «Спас». З цього виросла Всеукраїнська федерація. От на, на базі цього. Далі ми пішли, почали писати в міністерство, щоб «Спас» визнали як видом спорту. Вже проводили чемпіонати України, все. Чогось не вистачало. От як це не може бути, бо знаємо карате, знаємо ушу, знаємо там кікбоксинг, але Спаса бути не може, бо що це таке за козаки, вони кружку пива випили і на коня, і поїхали ганять бусурманів. Отака логіка була, да? Хоча у нас ціла бойова культура. І все-таки, коли вже Прийшли очільники міністерства, такі, які, знаєте, більш відкриті, і відкриті суспільство почалося. Спас в дві тисячі восьмому році було визнано видом спорту, в дві тисячі десятому році вже офіційно ми були визнані. Але нам цього було замало, оскільки ми не просто спас як вид єдиноборства, а спас – це часточка бойової культури, а бойова культура – це частинка того, що сьогодні в світі називається етноспорт. І ми, оскільки, ну, організація, яка сприяє розвитку там державних, національних процесів в Україні, ми звернулися в дві тисячі десятому році про те, що взагалі в Україні треба визнати такий розділ, як національні види спорту. І нам тоді чиновники сказали, що ні, такого не може бути, тому що не може бути. Хоча в світі, от ви наголосили, є олімпійський спорт, він досить потужний. Ну, ми дивимося, да, рух такий, да.
Рух сам по собі, так, так, так.
А є не олімпійський, але серед неолімпійського руху є етноспорт. І от зауважте, є таке місто в Швейцарії, наприклад, Лозанна, да? Етноспорт – це такий є види, як боротьба на поясах, наприклад. Ну, якщо Олімпійські ігри найпотужніше нараховують там десь дванадцять, там тринадцять тисяч учасників, такі найбільші, то в Швейцарію туди з'їжджаються один раз на декілька років від п'ятнадцяти тисяч борців на поясах, тільки одного стилю. От зауважте, який масовий, да? Ми знаємо, що і в Киргизстані, і в Казахстані, і в Південній Кореї проводяться цілі фестивалі, такі, де ну, близько там п'ятнадцяти-двадцяти тисяч учасників приїжджають по п'ятдесят, по шістдесят країн учасників цього етноспорту. І тут парадокс цих змагань, що кожен народ, кожен показує свою культуру.
Чи є зацікавленість саме в, у такому виді етнічного виду спорту за кордоном? Тому що я розумів, що шлях розуміння всередині країни був непростий. Ми зараз визнали це спортом, зараз популяризуємо. А як його сприймають за кордоном? Чи, чи як їм цікаво? Чи також цікаво, як більш розкручені етнічні види спорту?
Ну, по-перше, я хочу наголосити, я зараз не знаю, як сприймають, оскільки у нас зараз ситуація.
Ну, до...
А до, коли ми були в дві тисячі чотирнадцятому році, я був в Сполучених Штатах Америки, я отримав Оскара по, на подання журналу Martial Arts, та такий Оскар, це не кіно Оскар, а інший, спортивний, ну як в бойових мистецтвах.
Так, так, так. Спортивний.
Тобто це було як визнання того, що ми добилися, що спас як вид спорту в Україні. Да? А друге, це в сорок чотири країни зібралися майстри бойових мистецтв, вони це сприйняли. Я проводив майстер-класи з такими, як майстрами Голлівуда, да, Сінтія Ротрак, там, Ден Северин, тобто це. А в дві тисячі чотирнадцятому, в серпні, коли ми були з Константином Рижовим в Південній Кореї, ну от зауважте, п'ятдесят дві країни чи п'ятдесят чотири, от перша виходила країна Південна Корея, А друга виходила Україна. Тобто я виходив і зі мною виходив, ну, кореянка і тримала український прапор. Тобто ми номер два країна в етноспорті були. Ну, ми як молоді, нам дали карт-бланш. Третя – це Сполучені Штати, як країна гегемон, да, виходила. Тобто це показник того, що Україну поважають.
Ось я тут всі прихильники бойовиків дев'яностих пригадали знайоме прізвище Сінтія Ротрок, пригадався ті бойовики, коли е, дійсно саме східні види спорту були дуже популярними. Я до цього, до чого веду? Коли в Голлівуді будуть супергероями у фільмах саме козаки та спасівці? Чи є така можливість, чи треба самим якось знімати фільми про них, щоб там потім була така зацікавленість?
Юрій, знаєте, от ми працюємо по восьми напрямкам. Всеукраїнська федерація «Спас» – це не тільки спорт. Ще бойова культура, військово-патріотичне виховання, наукова робота. І одна із них – це, от як в культурі, інформаційна діяльність. От нас будуть сприймати тоді, коли ми будемо сприймати самі себе. От, знаєте, треба себе заставити поважати, як кажуть світ. Парадокс, ну, перемога в нашій війні, а вона буде, вона вже, вже ми духовно перемогли, вона дасть можливість того, що нашою культурою будуть цікавлятися. Нами вже цікавляться. Якщо в дві тисячі чотирнадцятому році, я скажу відверто, на цьому залі слави бойових мистецтв Україн плутали деякі з Бахрейном, то зараз Україна – це країна номер один в світі від цього. А нам треба просто продовжувати це, бо нам є чим пишатися. Ну от я хочу сказати просто історичні факти. Один із батьків англійського спецназу ес ес – це наш Пилип Коновал, нащадок запорозьких козаків. Про це ми знаємо, ми про це не знаємо. Національний герой Польщі Марко Безручко. Про це ми знаємо, давайте вийдемо на вулицю, ми це не знаємо. А це наш запорожець, нащадок запорозького козака. Тобто дуже багато тих козаків, які козацька культура, вона, так, знаєте, така впливова була свого часу у світі, що нам не треба нічого видумувати.
Ну, мені здається, що тут навіть не те, що ми не знаємо, що багато чого зі сторони ворога за всі ці роки, ще за часи і Радянського Союзу, і до нього, багато чого робилось так, щоб українці просто не мали доступу до цієї інформації.
Безумовно.
І ось, до речі, хочу...
Ну, ви знаєте, от я хочу процитувати Бісмарка, да, який сказав, що військовий приходить тоді, коли програє священник і вчитель.
Так, так, так.
От нам треба нашу ідеологію, український світ впроваджувати, і на це держава мусить, і суспільство мусить покладати сили, ресурси.
Ось я про це і хотів далі підтримати нашу з вами розмову. Гадаю, що глядачам теж цікаво таку інформацію. А саме цьогоріч, першого вересня, започаткували ми на телеканалі ем те ем і за вашу ініціативи та ідеї урок честі і гідності. Це той урок, який повинен відкривати саме навчальний сезон у будь-якій школі, за вашу думку. В чому полягає ідея і для чого це потрібно?
Ви знаєте, нам е, постійно внушали, от е, постійно, коли були Ще за часів Радянського Союзу, Совка, були уроки мужності. Ну, парадокс, а навіщо яблуню, як Сковорода казав, вчити родити яблуки, краще відгоніть від яблуні свиней. От українцям, мабуть, мужності не треба навчатися. Це показали дійсно і наша історія, це показала і наша сучасна історія, що українці – це дуже мужні люди. Але нам треба постійно згадувати, хто ми є, навіщо ми. І от мені здається, оці духовні постулати, які декларувалися в уроки честі і гідності, вони є отою призмою, через яку треба будувати суспільство, будувати державу, будувати свою діяльність. Це насамперед воля. Бо воля, ну, це те, за що боролися наші пращури, і те, що всередині в нас. Воля відповідає на запитання для чого, свобода від чого, свободний ти, да, а воля для чого. І для чого ми це, правда. От, бо коли хочеш бути, е, завжди прислухайся до себе, козацький Карпо говорить, коли чуєш собі правду, то ти незборимий. Це секрет нашої непоборності. Справедливість – це баланс добра і зла. А українці, вони в світі вважаються як справедливі люди. Це честь, те, що ми народжуємося з честю, і гідність, те, що ми набуваємо і не втрачаємо. Оце дуже важливо. І коли оці всі п'ять складових, а вони зараз є в нашому суспільстві, ми мусимо їх, знаєте, для себе зрозуміти і не втрачати.
Чи це може бути основою національної ідеї, про яку дуже часто зараз говорять? Взагалі, яка наша національна ідея? Чи можуть всі ці, як ви кажете, п'ять постулатів бути саме а, майданчиком, платформою, від чого треба відштовхуватись?
Знаєте, мені здається, не можуть, а мусять бути. Ну, бо нам декларувалося різними очільниками держави, там, знаєте, різними там, політиками, різні форми національної ідеї. А це, мабуть, зрозуміння національної ідеї, воно дасть нам отой стрижень, що ми будемо просто непоборні, да, і будемо йти, йти, розвиваючи нашу державу. Це ці п'ять. Бо нам казали, що українська національна ідея – це моя хатка, мій огородик, розумієте, да, але це наша вольність, те, що ми маємо, воля, розумієте? Бо в своєму домі, в своїй хаті своя правда і воля, да? Тобто, оце дуже важливо розуміти, бо національна ідея, вона складається не з хатки. А мабуть, от давайте запитаємо всіх тих, хто зараз воює. За що ти воюєш? Скажуть, за волю, за волю України. Да? Укра... Коли говориться слово воля, воно немов в українця е, включаються якісь внутрішні сили. І це генетично закладено було тисячоліттями. Заважте, що саме наш народ, от дуже цікаво, волю не притісняв, навіть, ну, були в середньовіччя, там жінка, чоловік, от російська церква московська, вона визнала тільки в дев'ятнадцятому сторіччі, що у жінки є душа.
А у нас зберігся е, обряд такий, коли давали гарбуза. От зауважте, неважливо, ти там сотник там, чи гетьман, якщо ти не любий, то дівчина виносила гарбуза, якщо любий – пироги. Да? От, здавалось би, проста, але це що означало? Що десь видавали замуж, вже домовленість була, да? Приходили сватя, не обговорювалося.
І навіть це не обговорювалося.
А тут дівчина вибирала, обирала собі. Який рівень волі, який рівень демократії.
Це як приклад демократії і рівності у суспільстві.
Так. От нам, тому нам, ми це зберегли. Просто агресор, ну, в умовах імперії, вони намагалися саме це приспати. А не треба казати, що агресори, імперські ідеологи були дурні. Вони були явно не дурні.
Тоді в мене є до вас два таких питання. Тоді давайте якось по-інш... інакше ставитись до історії. В якому сенсі? Ось є наративи або штампи, які звикли там, ну і наше суспільство в тому числі. Ось по-вашому, хто такий козак, як він, як він виглядає? Тому що ми звикли це, як ви кажете, є наратив, що там моя хата з краю нічого не знає, а в нас шаровари червоні, е, пияка, гуляка, і такий трошки бешкетний, скажімо так. Ось, якщо можна, там в кількох реченнях, який у нас був справжнім козак?
Ну, козак насамперед це пасіонарій. Це перше. Да? Козак – це авангард українського суспільства. Це той, хто йде попереду завжди. Да? Той, хто і моя, і справжнє прислів'я – це моя хата, хата з краю, першим ворога зустрічаю. Тобто, дивіться, як багато викривлено.
Тобто друга частина насправді була другою.
Юра, ну от ви співак, ви композитор, ви автор пісень. От є пісня дуже така, дуже цікава, е, з забутими словами. Да? Було треба чарку вип'ють, треба й волю збудуть. Зосталися ті, що не п'ють, тільки світом нудять. І вона, ця пісня пішла, і ми сприймаємо як? Якщо ти не п'єш, значить ти нудиш світом, і значить ти от такий, який-то. А є старе українське слово, якого немає в словниках навіть – небідь. Воно в Спасі збереглося, як от в традиції, так?
Так, так.
Небідь – це таке песиміст. І тоді все стає. Було треба чарку вип'ють, треба й волю збудуть, зосталися ті, що небідь, тільки світом нудять. І от тоді все стає на свої місця. І коли так, так пісня співається, вона напівсвідомо записується, і тоді все стає зрозуміло. Козак – це активна людина, козак – це людина, яка здатна щось створити, козак – це озброєна людина. Ну, я би назвав це принцип чотирьох С. Це самозахист, самодостатність, самореалізація і самоорганізація. Тобто це чотири таких С, яке зберегло козацтво.
Добре, такий, тоді ось другий наратив, про який я теж хочу. М- мене завжди, кажу чесно, дуже дратувало, коли все так говорять. Чому Запоріжжя російськомовний регіон. Ось звідкиля цей наратив, ну і, і як його позбутися? Тому що, ну, насправді, коли там в історію, ми ж Хортиця ж, козаки, ми ж про це все говоримо. Всі говорять, що це там колиска України. І тут, в принципі, якщо ЗМІ ми відкриємо, майже за всі тридцять років незалежності чомусь Запоріжжя російськомовний регіон, в ЗМІ, в будь-де. Чому так і як цього позбутися?
Ну, по-перше, знаєте, тут треба глибоко дивитися іще з часів Катерини Другої, яка просто рейдерським способом захопила наші землі козацькі. Давайте згадаємо п'ять принципів, які Яворницький нам, або Еверницький зберіг. Один із них – це володіння руською або українською мовою. Тобто руська мова – це українська мова, мова Русі. І це доказують. Але хочеш, коли рейдер будь-який приходить на землю або на якесь сучасне підприємство, він перше забирає папери всі. Папери і намагається сказати, я от правий. Да? От, да, от у нас рейдер, от є московський рейдер, він прийшов, каже, це Новоросія там і все таке інше.
Узаконити, так.
Тобто своя, свою історію вони трактують, якби, да? Нехай вона дурна, от нам здається, такі дурниці, це Пуйло говорить, да? Але більшість вірять, бо телебачення і таке інше. То є засоби масової інформації, тоді це були книжки і таке інше. І е, це впроваджувалося в освіті, це впроваджувалася така думка, розумієте, все таке інше. І паралельно з цього, давайте згадаємо, це тридцяті роки, сорокові роки, коли було переселення цілком народів, да? Коли брали, виселяли за націоналізм і відсилали в Сибір, там, чи якісь табори і таке інше. А сюди заселяли просто той російськомовний контингент, який, ну, вів в більшості свою культуру. І це, і це правда. Ну, якщо сюди приїде зараз мільйон в Запоріжжя китайців, то буде китайськомовний регіон. Да? І, але все рівно історія, ну, кожен народ, він має право жити на своїй землі. І історія, вона, ми зараз що відстоїмо? Відстоїмо свою культуру, своє право говорити мовою на нашій землі, своє право української землі. Коли кажуть, яка різниця, ну, ну, багато хто це не сприймає, і це сприймати не важно. Є, є різниця. Тому для нас дуже важливо, для українців сьогодні дійсно такі моменти, які мова, культура, розумієте, це дуже важливо. Бо, ну, чого там казати, на тимчасово окупованій території є така зараз інформація, що орки, навіть старшокласників, які займаються в українській школі онлайн, так, вони Ведуть силові якісь дії, щоб там вони цього не робили.
Так, так.
Да?
Навіть, да, попри те, що вони неповнолітні, так застосовують силові методи.
Це правда. Так, це, це взагалі антилюдські злочини. Але навіщо вони ці злочини роблять? Щоб насадити свій руський мір оцей. Да? Ми мусимо берегти свій український світ і мусимо його розширювати, бо наш український світ, він базується на тому, що ми вам казали. Це воля, чого в них немає. Це правда, чого в них немає. Це справедливість, чого в них немає. Це честь, чого в них немає. І гідність, а у нас вона є.
Добре, ну і вже наприкінці нашої розмови, я так думаю, що насправді можна і, знаючи ваш досвід, говорити дуже багато. Хотілося б в форматі блогів, блогів, ну всі ж ми зараз і блогери в тому числі, і іноді якісь свої меседжі несемо через соціальні мережі. Ось в форматі блогу якийсь меседж сьогодні, сьогоднішнього дня до наших глядачів, будь ласка.
Ви знаєте, за Україну варто боротися і варто жити. Я просто от коротко скажу. І, бо за нами майбутнє. Майбутнє стоїть не просто майбутнє України, а майбутнє світу. Бо саме, я хотів би, от як меседж такий сказати, бо саме Україна несе ці п'ять чеснот. Несе волю, правду, справедливість, честь і гідність. Ми несемо це для інших народів, як колись несли. Тобто, мабуть, історія повторюється. Тому давайте будемо гідними цього.
Ну і саме на цю тематику тут вже є, є пропозиція і з нашого боку, і з вашого боку, хочу сказати глядачам, що вже в найближчому майбутньому чекайте новий проєкт на нашому телеканалі, який буде присвячений саме цій тематиці. Він має вже пілотну назву Д Н К волі, це дух, нація та культура. Тому пан Олександр буде одним з ведучих та експертів в цій програмі, тож не зволікайте, чекайте на нові прем'єри телеканалу М Т М. Тут хочу подякувати Олександр Притула, президент Всеукраїнської федерації «Спас», сьогодні допомагав нам розібратися в нашій історії і як саме історія впливає на наше сьогодення.
Дякую.
Тож хочу вам побажати лише одне. Як то кажуть, тримаємо оптимізм, ми кожного години, кожного дня все ближче до нашої спільної перемоги. Допомагайте один одному, і все буде Україна. Дякуємо.